Друзі, всім привіт! Отака у нас погода. Травичка зате зелена, пташечки співають. А ми прориваємося, йдемо на роботу. Лє, як то кажуть, цілу ніч, як з відра. Томати з базиліком. Морську сіль з оливками. Тосканський сад. Всі класичний з грибами. Мускусік. Кондитерська декорація. Красива. Не знаю, скільки коштує. Ага, щось таке є.
Так, акція на Фрош. Це у нас бальзам для миття посуду, це крем для чищення апельсиновий. Так, і ось це бальзам для миття посуду. І мене ось цікавить оці ось засоби 139 гривень. І ось універсальний засіб для чищення 81,49. Цікавий такий. Друзі, відкрила, нарешті зайшла ось в електронний каталог Avon. І що хочу сказати, що ціни просто капець. Це не просто, ну, це взагалі треш. Які навіть елементарно гелі, помади. <laughs> Я вже давненько не заходила, тому я просто вражена. Дуже мене ось цей гель для душу зацікавив. Мабуть, це пов'язано знову ж таки з цим авітамінозом, <laughs> який починається на початку весни, в кінці зими. Хочеться такого всякого, знаєте, фруктового. Ось, зацікавив мене цей гель соковитий апельсин. Великий формат 139 гривень. Трішки собі тут понавиписувала, але <laughs> міркую, чи залишати, чи ні. Ніби все-таки нічого лишнього, проте, як то кажуть, трохи ціни кусаються. Ось, до прикладу, мені дуже потрібна така сироватка для волосся, олійка, точніше сказати. Дуже люблю такі олійки, мені подобається результат після їх використання. Ой, і того хочеться, і того хочеться, але, я ж кажу, ціни вражають. <laughs> Давненько я не заходила до Ейвону. Так що так. Ну що, друзі, замовлення я зробила. Ось такий блокнотик універсальний в мене для всього. І хочу вам показати наклейку. Такі наклеєчки в аптеки низьких цін, ну, знаєте, сезонні такі брошурки у них, і в них там всередині є наклейки. Ось у мене <laughs> така прикраса блокноту. Так, зараз трішечки попрацюю. Замісила, пішла Млинці будуть дрожжові. Да, замісила таке тісто дрожжове. Що вам хочу показати? Вчора ось купила. До речі, так мені подобаються ці чеки у Сільпо кольорові, прям такі прикольні. І тут ось передбачення таке, дивіться. Давайте подивимося з вами разом. Те, що ви хочете, на часі. Прям для мене взагалі актуально дуже. Ще перед маршруткою своєю купила сухоцвіти ось такі. НК Еліт. Мені не дуже подобається ця марка, але от зайшла, купила, що було, те було. Суміш сухоцвітів однорічна ось такі. І лімоніум ажурний бусковий. Так, тут їх так мало. Кермек виїмчатий білий. Це вже марка Агроном Ріва. Так. Лімоніум ажурний жовтий. Ось такий. Лімоніум статиця суміш сухоцвіт. І ажурний рожевий. Отакі от у нас лімоніуми будуть. Тому чекаємо тепла <laughs> з нетерпінням. І наостанок, друзі, хочу вам показати ось таку чудову листівочку. Я зайшла з колегою в торговому центрі. У нас є такий магазинчик, де продається все, знаєте, для виробів, біжутерії, різні фурнітура, камінчики. Ну, я там дуже сильно заліпаю <laughs> і люблю там походити, все таке красиве, все хочеться. Є й готові вироби, є і просто, я ж кажу, фурнітура. І от, зокрема, там були також і такі листівки. Листівка абсолютно не по адресу з однієї сторони, з одного боку, адже зараз не зима і не сніжна ніч, <laughs> не дивлячись на те, що погода, ну, бажала би кращого. От, але мені вона чомусь дуже сподобалась, така вона якась лаконічна, проста. І я собі її придбала. Вона пустенька, нічого тут немає. От. Дуже мені сподобалась, звичайно, на літній час я її приховаю, а до наступної зими десь собі там на косметичному столику і розміщу її. Тому ось така краса, так вона мені дуже сподобалась. Є такі речі прості, абсолютно незначимі, здавалось би, але вони якось по-особливому відгукуються в наших не хочу сказати там в серці прямо, але в наших емоціях, да, от якісь емоції викликають такі дуже позитивні. Зокрема, ось така листівочка у мене <clears throat> з'явилася. Тому, що, дякую вам за увагу. І, до речі, замовлення Avon буде десь приблизно 17 квітня, плюс-мінус. Тому підписуйтесь і будемо з вами разом дивитися, що я там замовила. Замовила, як завжди, по мінімуму, все таке потрібне. Переобирала, вибирала <laughs> заново, тому що спочатку сума дуже завелика була, потім я її трішки зменшила, потім ще раз передивилася, а можливо краще взяти це. І таки зробила свій вибір. Тому ось таким от чином ідуть справи. Все, попрацювали, йдемо пекти млинці. Ось вони, наші млинчики дріжджові, дуже смакують вони з повидлом або й просто з варенькою. Розстелила новенький рушничок. І тут у нас ось ряст головатий. Там норочка. Нора! <laughs> Все, вже в нас так трішечки, можна сказати, до вечора діло наближається. На цьому я з вами прощаюся. Кажу вам до скорих зустрічей. Всім дякую за увагу, за коментарі, за лайки і побачимось. Всім пока-пока.